Друзі, всіх вітаю. 2 травня, я в Одесі, і у мене знов погані новини. Одесу вчора обстрілювали, було влучання в склад Нової пошти, зайнялася пожежа, склад згорів повністю. Склад дуже великий, там було посилок більше ніж на 3 мільйона гривень. Також понівечені будівлі заправки та магазин, який в житлових будинках повилітали вікна. Стосовно постраждалих, 14 людей поранено. Одна людина в стадії середньої тяжкості відвезена до лікарні. 13 оказана допомога на місці. І коли я це прочитала, що 13 людей, о, я не можу, я зараз так хвилююся. Коли я це прочитала, що 13 людей легко поранені, я сказала: дякую тобі, Боже. Дякую, що ніхто не загинув, і ми вже радіємо, це, і я, напевно, не одна така, що ми вже радіємо легким пораненням. І молимось Богу і дякуємо за це. Це жах, ми вже до такої стадії доведені, ну що я ж кажу, що щирі співчуття всім постраждалим, скорішого одужання пораненим. Друзі, сьогодні чистий четвер. Що це в мене торчить? Сьогодні чистий четвер. Я всіх вітаю, бажаю всім миру, здоров'я, Божої благодаті. Що це за день, да? Звідки він пішов? По-перше, сьогодні Ісус Христос запровадив причащення. Він дав своїм учням хліб і вино і сказав, що це моя плоть і це моя кров. Потім він помив своїм учням ноги. І це такий признак братолюбства і смирення. Що прийнято в цей день робити? Ну, треба чистий четвер, то треба очищувати тіло і душу. Прийнято купатися на сході сонця. Нам треба було сьогодні на сході сонця, до сходу сонця, до сходу сонця. Нам треба було бігти на морічка, але бачите, такі обставини, що в мене навіть не було такої думки, що так можна було, розумієте? Так, ну, ми сьогодні підемо пізніше. Я думаю, що підемо, що нам Рашка дасть це зробити. Ну, подивимось. Так. Треба очистити душу від негативних думок, від образ, від гніву. Все, заспокоїтися. Вон чуєте, якийсь та церковний спів. Ми чуємо, і ми заспокоюємось потроху, підемо на морічка, і там ще нас морічка заспокоює. Очищаємо душу від всього негативного. Також треба сьогодні прибирати вдома. І вважається, що з сьогоднішнього дня треба готуватися на пасхальне застолля, випікати паски, там, кулічі, фарбувати крашенки. От. Але це все треба робити тільки в чистому домі. Спочатку ви прибираєте дом, тому що завтра, післязавтра вже цього робити не можна прибирати. Сьогодні прибираємо і починаємо вже готувати, випікати і таке інше.
Які в нас сьогодні плани? Зараз ми з Растенькою прийшли до Кірхи. Пам'ятаєте, ми тут з вами були на Різдво. В цей тиждень, пасхальний тиждень, в Кірхі проходять ярмарок. Я хочу туди піти, подивитися, що то за ярмарок, що там нам пропонують придбати, а потім ми йдемо на морічко. Тож ходімо в Кірху. Сонечко свічує. Ну то добре, що воно світить, бо на наступному тижні або через тиждень будуть дощі. І взагалі травень місяць для Одеси дуже дощовий. Дощовий, правильно сказала чи ні? Растя трохи в шоці. Вона ще не відійшла від вірної неділі, як нове свято. Растя, на сьогодні тебе лупцювати ніхто не буде. Пірнаємо в море і все. Заходимо на пірс, Растя, да. І момент у море. Зрозуміла? Моментально в море, да, Растя? Растюня! Растя, <laughs> ти в образі. Момент у море, я кажу, Растя. Ой, ходімо. Весняний ярмарок з 11 до 21. Ого, до 9 вечора. Так, майстер хендмейду, зона фудкорту, дитяча розважальна зона. Ходімо, подивимось. Так, ану. Дивіться, яка краса. Боже, які красиві. Це ви самі робите? Боже, які у вас золоті руки.
То дочка, дочка.
Це вообще. Кошики такі прикрашені. Дуже красиво. Ще клас.
Доброго дня, заходьте до нас.
Доброго дня.
Шопери, піжами.
А у вас шопери.
Сумки, дуже великий вибір.
А скільки такий шопер?
950.
950. Боже, як я їх люблю. Це моя тема просто.
Є менше по розміру.
Ні, нам менше не треба. Супер. 950. Клас. Дякую, що показали, ми ще подумаємо. Добрий день.
Боже мой. Яка милота, які парочки. Солоденькі. Ми показуємо ваші прикраси, можна? Навіть це не прикраса, а по-іншому ж називається. Ну, стой. Так, пасочки 300, 320. А хто це? Це ви випікаєте особисто?
Так.
Це цех якийсь чи домашній?
Домашній кондитер, так.
Домашній.
Це панетон, а це звичайне класичне.
Маленька. А, 150, да, така сама душа.
Так, маленькі по 150, середні 320, паски по 200, середні, великі ці 450, ці 300.
Ну, дякую. Ой, як прикрашена територія теж, подивіться. Растюнечка, а ну стой. Тут навіть батут дитячий є. А що там, фотозона?
Пасочки виглядають дуже апетитно, красиво прикрашені. 300 грам коштує 150 гривень, півкіло 250 і кілограмова 450. На вигляд смачні, а на смак не знаємо.
Тут Растюня, ну ми сьогодні поки нічого не будемо. Добрий день, можна познімати ваші смаколики?
Так, звичайно. Угу. Огурцы унесли, к сожалению.
Ой, так все пахне. <laughs> Дуже апетитно, ви що? Це кірха всередині. Орган. Ух, клас, да.
Ух ти, Растя. Тут, може, і твій десь портрет є, немає? <laughs> Її портрета немає, то? <laughs>
Жарко же.
250.
Тенечек, тенечек. Не-не-не, туда нельзя, туда нельзя.
Та, телефон її не цікавить. Якщо б там був обід, обіда там немає? А, ну так. Друзі, ну як вам сподобався ярмарок? Не дивлячись на те, що сьогодні будній день і робочий час, люди потроху все ж таки приходять. Мене це радує. І я всіх запрошую, одесити, гості міста, приходьте. Ми нічого не придбали, але мені сподобався дуже шопер. Я ще подумаю. Ну, бо подобається багато що, а де брати тіті-міті. Але дуже сподобається, прям взагалі, хочеться, хочеться, хочеться. От. Ну, треба було, може, взяти пасочку спробувати. Ну, чомусь я не взяла. Я взяла вчора пасочку в Таврії. У нас супермаркет Таврія в Одесі, який мені дуже подобається. Купила там пасочку за 90 гривень. Вона трошки зверху прикрашена мигдальними чіпсами. Продавець каже: боже, яка вона смачна, яка вона смачна. Вона там важить, ну десь, я не пам'ятаю, яка вага, ну десь до 200 грам. І вона взагалі не смачна. Немає здоби, немає там ні родзинок, ну, не смачна, ще 90 гривень. І мені прям таке, знаєте, трошки розчарування. Думаю, я за 90 гривень не знаю, щоб я купила би м'ясо, <laughs> м'ясо. Ну, треба ж не зупинятися, а шукати, що сподобається, що сподобається. А бачите, я вже трохи так зажала грошенят. Все, ходімо на море. Парк Шевченка, як яскраво виглядає в промінях сонечка, да? Красиво. Людей нікого немає. А чому немає? Слухайте, я ж згадала, чому взагалі сьогодні немає людей на вулицях міста. Тому що сьогодні 2 травня, і діти сьогодні навчаються дистанційно. Ну, тому що всі переймаються тим, що Рашка почне освобождати, розумієте? Не почне освобождати, вони нас освобождають вже скільки років. А це освобождення, воно посилиться, посилиться сьогодні. Тому ось так виглядає парк розваг.
Дітей сьогодні не випускають батьки на вулицю. Растюня, тримаю тебе на поводку, тому що я хочу йти. А я знаю, що тебе зараз відпустити, ти будеш гальмувати. Ходить по ресторанах. Он. Іде вже. Заглядає, хто що їсть. Я хочу вже в море, момента море. І ти цього хочеш, просто ти цього ще не знаєш. Растя, я для тебе як коуч. Я тобі даю змогу зрозуміти, що ти хочеш. От ти зараз хочеш не їсти, не сосісок шукати, а ти хочеш в море. Момента море. Розумієш ти чи ні? Траву косять вже вовсю. Подивіться, яка вона вимахала. 2 травня, ага. Да. І кліщів дуже багато. А я Расті вчора дала, ой, вчора, декілька днів тому дала пігулку від кліщів і вчора зняла з себе кліща. От так і знала, що Растя тепер вони до неї не присасуються, але вона їх переносить на собі. Вона десь знайшла, додому принесла, і все, і він до мене. Да, Растя? Вона для нього вже не смачна, для них, не для нього, а для них, для кліщів. То вони всі до мене лізуть. А я знімаю з себе. Це така особливість теж. <laughs> Якщо маєте собаку, то знайте, що ви будете жити із кліщами. І не тільки, да, Растюня? Які квітники. Красивий парк Шевченка. Доглянути, дуже доглянути. Друзі, згадала ще одну новину. Зі вчорашнього дня, тобто з першого числа, на трасі здоров'я не можна їздити ніяким електротранспортом. Дозвол мають тільки електромобілі екскурсійні. І навіть я бачила відео, що вчора вже штрафували молодь, яка їхала на електросамокаті. Ну таке, я з цим не згодна, я не знаю. А де їздити молоді, якщо ти користуєшся цим електросамокатом не як таксі якимось, да, що тобі треба кудись дістатися і ти по проїжджій частині їдеш. А якщо ти просто катаєшся, ти ж можеш кататися. І діти, підлітки так і роблять, вони катаються. А де, ну, для цього ж ці парки і є, там є смуги для великів. Ну, начебто вони їздять на великій швидкості і від них іде загроза пішоходам. Не знаю, ми скільки з Растею там ходимо, постійно ходимо. Я ніколи не відчувала себе там в небезпеці, бо хтось їде на електросамокаті. Нормально всі їдять по своїй смузі. Ми по своїй йдемо, вони по своїй їдуть. Що це за новини дня, але такі правила.
Ну от хлопці там, яким 17 років, 18 років, вони ж на цих самокатах, ну, дуже люблять кататися, все. От просто кататися, я ж кажу, не користуються їм як таксі. То що їм, виходіть на проїжджу частину і їздити по місту? Ну що це за новини дня? Таке. Щось таке, да, незрозуміле, і нам це не подобається. Ми з Растю ще ні разу не каталися на цьому самокаті. Я поки що настраюю Растю, що це станеться, бо вона ж не дозволяє, ви знаєте. А тепер все. Ми ж не підемо на автомагістралі, будемо там виджигерювати, да, Растя? Ні-ні-ні, ви що? Растя ніколи цього не допустить. Може б на трасі здоров'я якось, якщо б я її ще повмовляла трошки, запропонувала їй якусь там ковбаску. Скоро вже буде Пасха. Готуємо ковбаску. Ланжерон, 2 травня. Морячка таке спокійне, клас. А фонтанчик ще не працює. Може, він по вихідних, я не знаю. До пальм додали квіти. Дуже красиво. А запах який. А, клас. Тільки можна було трішки світліше, да? Такі жовтенькі. Але все рівно дуже красиво, дуже. Дякуємо за таку красу. Нам подобаються аромати такі, і море, і квіти. Ух, і не можу співати, а треба заспівати. І море тих квітів, та-та-та-та-та-та. Боже, не співай, Наталя, не співай. А тут нові стільці поставили, да? Опачки, ліжаки вже працюють. Бачите, не знаю ціну і не знаю. А, вон там можна знайти, хто старшого. Угу. Морічка наша, добрий день. Красива. О, мала пішла. Растюня, і ти зараз підеш. Чистий четвер. Це тобі не хухри-мухри, ага.
Растюня, з чистим четвергом! <laughs> Растюня, давай, мала, давай! Давай, мала! <laughs> Растюня, не шукай допомоги, ти повинна сама це зробити, Растя. Хитра Растя. Давай, Растюнь. Друзі, я ще раз вас вітаю з чистим четвергом. Бажаю миру, здоров'я, Божої благодаті, нашій Україні перемоги і Боженька, збережи нашу Україну і українців. І я вас зараз покроплю морською водою. І взагалі запрошую вас купатися разом зі мною. Ходімо! Іди до мене, Растя! Друзі, ми з Растінькою ще раз вас вітаємо, вітаємо! Вітаємо! <laughs> Вітаємо! Всім Божої благодаті! Растюня молодець!
Манюня, втомилася? <laughs> Сьогодні вночі вас посетить Фантомас! Фантомас! <laughs> Растюнь, ти що, Фантомас? Огусі! Рим! Рим, Рим! Друзі, а у нас обід. Растюня, обід у нас. На обід у нас що, пшенична кашка і рибка ще, і огірок. Растя буде що, кашку чи огірок? Що Растінька буде? Рибку Растя любить, а ловить рибку Растя не хоче. Он море, Растя, там багато риби. Ні, ти не хочеш цього, ти хочеш на всьому готово. На всьому готово. Кашку не будеш? Тихо, ти тільки рибку. Тихо. На. Кашку? А що це за новини дня? На. О, кашку ти любиш, да? Ти зголодніла так, моє сонечко, на. На огірочок. Друзі, я бачила відео, як огірки маринують в микрохвильовки. Додають в ємкость якусь. Зараз, вибачте. В якусь ємкість кладуть огірки, сіль, цукор, оцет і вода. І в микрохвильовку на 5 хвилин. І дістають мариновані огірки. Я ще так не робила, не знаю. А ви? На огірок? Ні, не хоче огірок. Ні, сюди сядь, ближче.
А ти що думаєш по цьому поводу?
Ти сама з цим стикалася, коли ти приходиш і стукаєш, стукаєш куди? В закриті двері, розумієш ти? В закриті двері. І ти просто стукаєш і кажеш: "Відкрийте". А тобі що? От що тобі кажуть у відповідь? Що тобі кажуть у відповідь? А вони нічого не кажуть, вони просто не відчиняють, і все. І ти що хочеш, то роби або не роби, або роби, або не роби, але толку ніякого не буде з цього, ти розумієш це? Так що, Растя, це в житті буває стільки нюансів, що треба за всім цим. Ой, що тобі казати?
Ще молода, в тебе все життя попереду, ти сама все це побачиш.
Скільки буває такого, що приходиш і стучиш, і тебе ніхто не відкриває, а я кажу: "Навіщо? От навіщо ви це робите?" І що? Що мені відповідають? Їм всім по барабану, ти розумієш? Всім по барабану. Чи навіщо, чи не навіщо, чи так, чи етак, а ти не можеш нічого добитися. Нічого. І ти хоч кажи, хоч не кажи, а ніякого. Поняла, да? Так буває, да? Да. Я приходила, і знаєш, скільки я разів приходила? Я просто приходжу і кажу: "Відкривайте, відкривайте", а там нічого.
Рась. Ти ж Рась, ти що, втомилась мене слухати, Рась? Давай ще поговоримо. Растя вже не хоче зі мною розмовляти. Що мені робити? Рась, <laughs> Рась. Не хоче зі мною розмовляти. Друзі, ми вже накупалися, йдемо додому. Я тільки що подивилася в гуглі, яка температура води, щоб вам доповісти. І я здивована, знаєте, що показує Google? 13 градусів. Але мені не віриться, мені здається більше. Температура повітря 23, теж мені здається більше. На сонці жарко. Може, із-за цього вода здається тепліше, ніж вона є, не знаю. Нам вона не була дуже холодною, ви бачили, і Растя купалася, а зараз вона пішла шукати добрих людей. Я роблю вигляд, що я її не знаю, хай з нею розбираються самі. Годують або не годують. О, я не можу. Нічого їй не дали. Растя, ти старієш вже, втрачаєш харизму, нічого не дають. Ну да, і стосовно того, що читала прогноз погоди на травень, сьогодні один із самих спекотних днів в травні. А так майже цілий місяць дощі, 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 ну таке. Не дуже приємно. Ну що ж, будемо між краплями, як завжди, да? <laughs> У нас вже таке було. Дощі, дощі, дощі. І ми між краплями і купалися, і гуляли, так і будемо лавірувати. Друзі, дякую, що прогулялися разом з нами. Вам приємного перегляду. До зустрічі. Пока-пока. Цей маленький фонтанчик вімкнули. Клас!